Привіт! Це я, Ліза з Wandify. Зараз я вам розповім, як організовувати свій робочий процес завдяки Wandify. Додавання до папок і призначання статусів дозволяє легко переміщатися між великим обсягом даних і підтримувати всі профілі в систематичному порядку для підвищення продуктивності. Створюючи папки, ви об'єднуєте профілі за власними критеріями, включаючи їх досвід, навички та локацію. Що ж, розгляньмо детальніше, як це працює. Зараз ми знаходимося на головній пошуковій сторінці. Тепер відкриваємо розділ «Папки». У нас є змога створити нову папку, перегляд за доступом, приватний чи командний, та стан папок, відкритий або заархівований. Створімо нашу першу спільну папку разом. Нехай інформація в папці буде на основі тих профілів, кого ми з вами шукали в попередньому відео. Для тих, хто не бачив відео про створення пошукового запиту, раджу переглянути і повернутися згодом до нас. Давайте дамо назву нашій папці згідно з тим, кого хочемо в ній бачити. Тепер короткий опис, щоб конкретизувати наші вимоги. Одразу є можливість обрати доступ до цієї папки та вибір потрібних статусів. Як створити статус? Переглянь наші наступні відео. Готово! Тепер ваша папка підготовлена до наповнення потрібними профілями. Ви завжди можете вносити зміни в опис та назву папки, додавати нові статуси та доступ. А тепер додаємо з вами профілі. Натискаємо на потрібний профіль спеціаліста і додаємо його у папку. Рекомендую переглянути наші наступні відео про створення статусів. Бажаю легкого сорсингу разом з Wandify!